Привіт мудрим і небайдужим. Спецоперація відбувається в Кабінеті міністрів. На поліграфі перевіряють співробітників Кабінету міністрів. І кого, ви думаєте, шукають? Напевно, московського крота, так? Напевно, агента ФСБ. А ні, не вгадали. Шукають того, хто сказав чи висвітлив правду про так звану угоду про надра. Зеленський дав вказівку Службі безпеки, щоб вона шукала того, хто ж посмілився злити інформацію про стан розгляду угоди. І взнали в Верховній Раді депутати, які, в принципі, повинні про це знати. У нас же парламентська президентська республіка по Конституції. Але за те, що вони взнали і висвітлили, шукають, хто ж це посмів? Хто посмів говорити правду? Як це прості люди, як це біомаса, як це мобілізаційний ресурс знає, про що ж ця угода? Ну що угода по факту про особисті гарантії безпеки для Зеленського і його оточення. І відповідно це приховують. Угода зривалася. Американці говорять, ну якщо ви хочете, щоб ми мовчали про те, що ви накрали, ну то відповідно давайте нам, ми будемо далі все контролювати в Україні. Це ж мова не про надра, це мова про те, щоб контролювати всі фінансові потоки. Бо Америка втомилася вже давати гроші, які розкрадають. І тут почалися торги. А інформація вилізла. Не шукають поліграфом СБУшники крота в Офісі президента, та, в Збройних силах України. Ми знаємо ці всі прізвища, у яких рідні і близькі залишаються в Росії, у яких рідні і близькі, колишні та навіть теперішні працівники ФСБ. Ні, з ними Служба безпеки не розбирається. Зеленський не дає вказівку, а як же? Так же на себе можна вийти. Вийти на себе, що він агент Буратіно, та по твердженню депутатів, які зараз знаходяться за протореними в'язницями. Тому ні, він шукає того, хто виливає правду в ЗМІ, через депутатів і різного роду інші інструменти. Така вона реальна правда в Україні, така страшна небезпека. На цьому тижні українська делегація поїде в США. Я спілкувався з американцями, у них вже немає сумніву, що, скоріш за все, буде чергове затягування процесу підписання цієї угоди. І вони вже готові викинути весь компромат на Зеленського і його оточення. І я вітаю це. Я би хотів, щоб остання крапля переповнила чашу терпіння Білого дому, і вони все затаврували Зеленського у повноцінного диктатора з усіма відповідними санкціями, бо це шанс для українського народу вийти з цієї прірви і постійно затягуючи нас в найгірше становище війни. Зеленським миру не буде. Він не прагне війни, він прагне подальшого знаходження на владних важелях. І ще не так давно він говорив про війну до останнього українця. Просто зараз це не збігається з риторикою Дональда Трампа. І він принаймні повинен робити погану мину при добрій, добрій грі. Але, в принципі, все з ним зрозуміло. І кому ще не зрозуміло, то слідкуйте за руками.
Чекаю все-таки чергового вибрику в Білому домі Зеленського чи української делегації. Ну, все-таки чекаю повноцінного викриття всього того, що від нас приховували. Тому що коли треба було в перші дні повномасштабного вторгнення ставати на захист, то українці давайте вперед. А коли треба знати правду, то вона не для нас. Вона секретна. Як каже Буданов, про неї не всі мають знати. Тільки забув Буданов, Зеленський і все інше шобло, що вони найняті, просто найняті менеджери. Чи менеджери безпеки, які в правоохоронних і силових структурах, чи менеджери по управлінню держави. А підзвітні вони українському народу. І про це Зеленський говорив, обіцяв, стверджував у 2019 році про референдум і все інше. А прийшовши до влади, він став таким самим, або, може, й був, просто був перефарбованим. Став і продовжив ганебні діяння усіх попередників, які вважали і вважають українців бидлом, кріпаками, рабами, біомасами і мобілізаційним ресурсом.